Чи не втратили ви віру в перемогу?
Ні, не втратив. Ми, знаєте, були і в набагато гірших ситуаціях. І у мене є правило. Перед кожним наступом я обов'язково зустрічаюся з особовим складом тих підрозділів, які потім йдуть в атаку і наступають.
Її не побачити на публічних заходах, вона не веде соцмереж і уникає камер. Але саме ця жінка – головна підтримка головнокомандувача Зе Ес У. Що відомо про дружину та дітей Олександра Сирського, почуєте за хвилину. А також поговоримо і про дружину Олену, екс-головкома Валерія Залужного, де вона зараз та що про сім'ю каже сам залізний генерал.
Це те, що завжди моя дружина е, оперує цим поняттям доброго серця, коли ну, спілкується з нашими друзями там, або з людьми, які там мене там мало знають. І вона завжди каже, що я не заздрю людям, які вірять у добре серце мого чоловіка. Тому що, тому що, ну, не все, скажімо так, просто.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Веде проти вас конкретну дискримінаційну велику кампанію інформаційну
Це боротьба, яка йде постійно. Ну, звичайно, я для, для них вже, скажімо, серйозна проблема. Тому, звісно, вони намагаються в будь-який спосіб мене усунути чи знищити.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Олександра Сирського було призначено новим головнокомандувачем Збройних сил України.
України. Коли вам поступила ця пропозиція, ви довго думали?
Реально, я уявляв всю відповідальність, яка на мене лягала. Ситуація була така, що не можна було, було відмовитися.
Це довгий період часу був, там хвилина, чи вам треба було день, година?
Та ні, ви ж знаєте, цей процес йшов планомірно. Знаєте, був час перед широкомасштабною агресією, коли була така можливість, але я в першу чергу хотів реалізуватися як командувач сухопутних військ.
Генерал відігравав ключову роль у боях за Київ, Харків і Бахмут. Його постать постійно в центрі уваги суспільства і медіа. Натомість його дружина залишається поза публічністю та не з'являється в інформаційному просторі. Зі своєю першою дружиною Аллою він познайомився під час служби на Харківщині. Їхній шлюб тривав до дві тисячі дев'ятого року і в ньому народився син Антон. Після розлучення Алла разом із новим чоловіком, синами Антоном і Ігорем, дитиною від попереднього шлюбу, емігрувала до Австралії. Ігор Сирський, син першої дружини головнокомандувача, публічно висловлює проросійські погляди. У його соціальних мережах можна знайти дописи з критикою України та підтримкою кремлівських наративів. У дві тисячі двадцять четвертому році саме його російські пропагандистські медіа активно демонстрували як сина головкома Зе Ес У, який підтримує Путіна та використовує це для Інформаційних атак проти України.
І атаки на Сирського почались буквально з першого дня після його призначення. І це не тільки історія про вигаданого сина, який живе в Австралії, начебто підтримав захоплення Авдіївки. І дуже багато таких історій, які мають на меті демотивувати насамперед військо, що на, на, на чолі війська е, стоїть людина, яка начебто не любить Україну, яка не є патріотом України, у якої родичі в Австралії там переховуються і підтримують е, агресивну війну Росії проти України.
Нині Олександр Сирський перебуває у шлюбі з Тамарою Харченко. У дві тисячі вісімнадцятому році в подружжя народився син, якого назвали Олександром. Згідно з інформацією, наявною в мережі, Олександру нині близько шести років. А водночас Антон Сирський вже дорослий і проживає окремо у Сіднеї в Австралії. Тамара Харченко народилась у травні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Конотопі Сумської області. Після закінчення технікуму в Харкові вона вступила до Харківського національного університету радіоелектроніки. Згідно з декларацією, за березень дві тисячі двадцять першого року вона працювала у Державній митній службі України на посаді головного командного інспектора категорії Б. Дружина генерала є власницею дачного будинку на Київщині площею майже сто п'ятдесят три квадратних метри. Крім того, їй належать кілька земельних ділянок поблизу столиці, а також чверть прав на квартиру в Києві площею сто п'ять і шість квадратного метра. Співвласниками помешкання є її чоловік, батько та син Олександр. Тамара Харченко, нинішня дружина головнокомандувача Зе Ес У, воліє залишатись поза публічним простором. У соцмережах її акаунтів немає, а будь-яка інформація про неї з'являється вкрай рідко. На нечисленних фото разом із Олександром Сирським можна побачити: вона білявка високого зросту та стрункої статури.
Є час на кіно, на музику, на якісь абсолютно невійськові речі.
На жаль, немає. Немає часу, і, можливо, коли ти пересуваєшся, навіть смс-кою нема коли написати.
Жінка відома своєю підтримкою чоловіка Олександра Сирського у військовій кар'єрі. Вона активно бере участь у родинному житті та вихованні дітей, зокрема молодшого сина Олександра. Її роль у родині та підтримка чоловіка є важливою складовою його особистого життя.
Родина мене з чотирнадцятого року майже не бачила. Я влітку, в липні чотирнадцятого року поїхав.
А от колишній головнокомандувач Зе Ес У та нинішній посол України у Великій Британії Валерій Залужний не лише видатний воєначальник, а й відданий сім'янин. Ім'я його дружини рідко звучить у публічних новинах, але саме вона – надійна підтримка одного з найвпливовіших військових України. Відомо, залізний генерал Валерій Залужний понад двадцять років щасливо одружений із дружиною Оленою. Він часто називає її своєю найближчою людиною та справжньою другою половинкою. До початку війни Олена працювала в Укргазбанку і за фахом є фінансисткою.
Яке рішення в вашому житті ви приймали не як генерал, а просто як людина?
Я дуже шкодую, що моя дружина не чує, не, не, не приймає участь в цьому дискусії, тому що насправді, знаєте, у нас вдома, скажімо так, розвивається, скажімо, одна така дискусія постійно. Е, і жінка, і діти мене постійно вдома контролюють, щоб я не переходив через е, межу, де я стаю генералом. Е, їм більше подобається, коли я е, просто залишаюся цивільною людиною.
У пари є дві доньки від попередніх шлюбів. Спільних дітей у них немає. Старша донька Аріна обрала шлях батька і служить у війську. У вересні дві тисячі двадцять четвертого Аріна розповіла про свого батька цікаву деталь. Виявилось, був час, коли генерал категорично відмовлявся носити цивільний одяг. Мама постійно наполягала: тобі потрібно купити костюм чи джинси, але він завжди відповідав: мені нічого не треба. Військова форма стала для нього справжньою другою шкірою. Падчерка жартувала. Мама навіть казала: ти спатимеш у формі. Молодша донька Христина мріяла стати лікарем і наразі вже закінчила Одеський медичний університет. Христина не має власних сторінок у соцмережах, що свідчить про її бажання вести приватне непублічне життя. В інтернеті можна знайти лише кілька її світлин.
І моя жінка, і мої доньки, вони дуже добре знають статтю сімнадцяту старого бойового, старого бойового статуту. Інколи, і щоб там не використовувати інші епітети, вона каже: шановний, статтю сімнадцяту я знаю краще за тебе, тому давай ми трошечки повернемося назад і не будемо йти відповідності до, до цієї статті.
До повномасштабного вторгнення Валерій Залужний захоплювався подорожами Україною, і його постійною супутницею була дружина Олена. Вони разом обожнювали піші туристичні походи та відкривали для себе красу рідної землі. Екс-головнокомандувач час від часу публікує в своєму Фейсбук світлини з дружиною та супроводжує їх теплими та романтичними словами. Взимку дві тисячі двадцять четвертого він пішов у відставку і отримав посаду посла України у Великій Британії. Разом із ним за кордон переїхала і його дружина.
Що вона зі мною поруч, це основа. От, ну, ближче, скажімо так, сім'ї нічого немає. Я знав, що вони мене підтримують, і що навіть якщо завтра все це закінчиться там зовсім по-іншому, я все одно вони мене підтримують.
Олена завжди підтримує чоловіка і неодноразово супроводжує його на офіційних заходах. Зокрема, під час урочистої церемонії присвоєння Валерію Залужному звання Героя України вона була поруч та сиділа поряд із ним. Валерій та його дружина Олена після багатьох років спільного життя зберігають щиру ніжність і тепло у стосунках. Їхні спільні світлини це яскраво підтверджують. На них вони часто обіймаються і міцно тримаються за руки та демонструють глибоку любов і взаємну підтримку. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!